У його плитоносці кераміка, п'ятий клас захисту. І малюнок дівчинки Юлі з п'ятого класу школи. Коли тобі 22, ти хочеш кохання і пафосу. А він хоче дожити до 23, бургер і банку коли. Коли тобі 22, здається, життя попереду. А у нього попереду штурм, і нічого йому не здається. Сивина під китайським шоломом, спека, КАБи, ланцети, адреналіновий гуркіт важкого сталевого серця. Затягнеться ще раз глибоко, майже передінсультно. Рішення прийнято, підписано бойове розпорядження. Знати було б непогано траєкторію кожної кулі, передбачити до метра, де кожен з розривів ляже. Серце тріпоче під захистом двох п'ятих класів, у хвилях ранкового сонця й степових полинових трунків. Десь дівчинка Юля малює, напевно, майбутнє щастя. У 14-му він сам малював дуже схожі малюнки.